Ви знаєте, дуже багато міфів було про те, що школи будуть закривати після того, як буде створена громада. Я думаю, що ви так само ті е, всі речі чули. Тут є освітянин, ви точно мали це чути. Значить, який зараз підхід є в держави і в Міністерства охорони, е, Міністерства науки і освіти е, з приводу шкіл в об'єднаних громадах? Значить, вони говорять наступне, що в громаді обов'язково діти, наймолодші діти мають вчитися і виховуватися в селі, а це означає, що в кожному селі має бути ен ве ка, тобто садочок плюс молодша школа до п'ятого класу. Молодші діти з села не мають виїжджати. Це перший, це перший пункт. Тому, коли ми говоримо про інфраструктурну субвенцію, вам потрібно розуміти, в яких селах є садочки, в яких селах є школи, наприклад, першого чи другого ступеня, які можна з них переробити під ен ве ка і вже закладати пріоритетно гроші, щоб це зробити. Другий принцип держави з приводу освіти. Діти все-таки мають отримувати освіту якісно. Не може бути такого, що є один вчитель, який вчить і математику, і англійську, і хімію, і нема сучасних класів, і нема великих шкіл. Тому держава пропонує, щоб все-таки було кілька опорних шкіл в громаді. Одна, дві чи три, залежно від розміру громади. Вони їх називають опорні школи, кущові школи, вузлові школи, не має значення. І в ці школи вже цього року, якщо ви дійдете згоди, які це школи будуть, можна передбачати кошти на добудову цих шкіл, ремонт, сучасні кабінети і класи, щоб ці школи через кілька років стали такими, де будуть навчатися діти старших класів. Якщо Верхнянська громада фактично стає містом обласного значення, то у вас є свій відділ освіти, який не підпорядковується району, який підпор... іде, координує роботу з областю, але підпорядковується міністерству напряму. Ви правильно казали, що не треба тут, напевно, плодити кадрів, тому що все, громада вже це платить зі свого бюджету. Вам дотації на апарат ніхто не дасть. Це що заробили, то платимо. Тому в Польщі, наприклад, роблять так: беруть якогось одного директора школи і призначають його відповідальним за освіту в цій громаді. Відповідно, не платячи, чи, можливо, якусь невеличку надбавку йому платячи. Розумієте, це от ви дуже були праві.
На громадських засадах шляхом ротації.
Так, можливо і так.
А як же?
А, але це громада, дивіться, в ці справи вам ніхто втручатися не буде і не має права по закону. Сама собі громада має вирішити, скільки ми хочемо мати працівників в, в цьому апараті. Бо я кажу, відділ освіти два, зем-, раз, земельний відділ два, відділ культури три, культура так само виходить з району, буде вся тільки в громаді. Відділ архбудконтролю, відділ економіки, ну, умовно, якщо він потрібен взагалі. Але які саме відділи потрібні громаді? Скільки людей має працювати в кожному відділі? Скільки ті люди будуть заробляти грошей? Тому що у вас вже не буде обмеження навіть по ставках, по мінімальних заробітних платах. Крім того, наперед треба готувати план переміщення працівників. Ви знаєте, що е, е, люди, які працюють в сільрадах, І інші фахівці. В сільрадах вони вже е, працювати не будуть, тому, відповідно, треба спланувати, як так зробити, щоб люди роботу не повтрачали, щоб сформувати нормальний апарат громади, можливо, з цих людей, ну, можливо, хто зовсім не справляється, то когось міняти. Але всі ці речі мають вже готуватися. Тому що якщо ви, е, відбуваються вибори в громаду, а це все не готове, то вас громада е, фактично місяць чи два місяці часу втратить, вона не зможе працювати. Верхнянська громада зараз на цих виборах обирає голову об'єднаної громади, це одна людина, голова об'єднаної громади. Обирає двадцять, і, і голова об'єднаної громади може йти або самовисуванням, або від партії. Друге, обирає двадцять шість депутатів Верхнянської об'єднаної громади. двадцять шість. Але так як це система пропорційна, то самовисування тут немає. Немає. Всі депутати у Верхнянську об'єднану громаду мають йти від якоїсь партії. Значить, тепер скільки, скільки по селах? Від села Верхня і Іванкова буде шість депутатів в об'єднаній громаді, тому що пропорційне населення. Це вже є е, в Ц В К встановлено.
Ну, пораховано.
Прошу?
Пораховано.
Враховано. Значить, від Довгого Войнилова три в об'єднаній громаді. Від е, Звадка, Звадка, Завадка, вибачте, будь ласка, і Болохів чотири в об'єднаній громаді, від Степанівки один, від Збори три, від Кулинки, Кулинки один, від Негрівців три, від Гуменєва один, від Станькової три і від Вилки один. З шістьох депутатів в районну раду. Це так само є постанова Ц В К. Тобто шість депутатів в районну раду буде йти від Верхнянської об'єднаної громади. І в районну раду така сама, такі самі правила, тільки від партій, самовисування заборонено. І один депутат в область. Ви почули, що старост ви не обираєте на цих виборах. Ви не обираєте старост. Що це означає? Це означає, що ваші діючі голови сіл автоматично припиняють виконувати функції сільського голови, тому що його в принципі не буде після реформи, а продовжують виконувати функції старости. Вибори старост по закону призначає новообрана Рада об'єднаної громади. Тому, коли у вас Рада об'єднаної громади, оця двадцять шість, яких обрали, збирається на свою першу сесію, вона може або на першій сесії одразу, або на другій, тут немає якогось ліміту по часу, вона призначає, у яких селах відбудуться вибори старост і коли вони відбудуться.